Прокуратура Київщини відсудила у батька Нестора Шуфрича острів біля Кончі-Заспи. Син землевласника, народний депутат Нестор Шуфрич, пообіцяв звернутись до прокуратури, аби там провели ще одне розслідування і покарали людей, у яких його родина купила землю. Що це був острів, запевняє, не знали.
В народі це столичне передмістя називають Конча Заспа. Тут забудовані майже всі береги Дніпра. Паркан входить аж у самісіньку воду. Чи не єдині вільні території тутешні – це острови посеред Дніпра.
Це землі водного фонду. Згідно законодавства, їх заборонено передавати у приватну власність. Але ось цей острів, тридцять сім гектарів, має власників аж п'ять.
Одним із власників цих земель, у якого перебувала більша частина території цієї, був батько народного депутата України.
Нестора Шуфрича, а скільки гектарів?
двадцять чотири гектари.
Решта власників острова?
Ну, звичайні громадяни.
У звичайних і не тільки громадян прокуратура цей острів відсудила. Тепер ним опікується виконавча служба. Ось цей пан і панянка уповноважені повернути острів державі. Т С Н зголосилися показати угіддя. Везуть повз високі паркани, по дамбі, гальмують біля намитого піском берега.
Єдине, що у нас досвіду ж немає на камеру.
До острова, кажуть, уже намили піску і з'єднали з сушею. Далі вдивляються в карту і визнають, що це не так. До острова ще треба йти.
А де наш острів?
Вот это вот песок, мы сейчас находимся на нем.
Угу.
Вот вода.
Это только что земельщики нам дали.
И вот остров.
Ми обов'язково вийдемо на місце там.
Здесь, кстати, я смотрю, можна загорати. Це все є десь тридцять сім гектарів.
Туди незабаром будуть пливти цілою делегацією.
Буде повернення земельної ділянки за актом приймання передачі.
Буде тільки державний виконавець, залучається а, до цього землевпорядна організація та Держземагентство.
Покличуть і власників, а якщо вони не прийдуть, візьмуть двох понятих. Впоратися обіцяють до кінця цього ж місяця. На цьому презентація повернення острова закінчилась. Т С Н все ж хочеться дістатися приватних угідь посеред Дніпра. Біля острова видніються катери та човни. Це люди припливли відпочити на природі.
А що, його хочуть приватизувати?
Дивуються одні,
Не может быть.
Брешете прямо в очі людям.
обурюються інші. Скільки ж коштує острів, розпитати когось з родини Шуфричів не вдалося. На зв'язку лише прес-служба народного депутата.
Ну, батько взагалі знаходиться не в Києві, він живе в Західній Україні. А Нестор Іванович зараз десь, ну, його нема в Києві.
Але його слова переказали.
Во-первых, этот земельный участок был приобретен на вторичном рынке. Семья Шуфричей была далеко не первыми покупателями. Во-вторых, согласно тем документам, которые были предоставлены, он не был островом. С нашей стороны будет обращение в органы прокуратуры с требованием провести расследование обстоятельств купли-продажи.
Чтобы продавцы участка либо подтвердили законность сделки, либо понесли ответственность за мошенничество.
У прокуратурі ж повідомили, що відповідальність уже понесли посадовці, які віддавали острів у приватні руки.
А скільки їх там засуджено?
М, Двох чи одну посадову особу, точно не пам'ятаю.
Інна Боднар, Сергій Щекочихін, Т С Н один плюс один.